Друзі, всім привіт! Запрошую вас на свій канал. Сьогодні приготую галету з полуницею. Робиться вона дуже просто і не займе багато часу. Також таку галету можна готувати з будь-якими іншими ягодами чи фруктами. Таке тісто можна замісити з вечора, залишити в холодильнику, а зранку випікати. Це дуже зручно. Щоб приготувати основу для галети, нам потрібні такі продукти: борошно, олія, вода, дрібка солі, чайна ложка розпушувача. І так, воду з олією поставила на вогонь і доводжу до кипіння. У миску просіяла двісті грам борошна, до нього додала одну чайну ложку розпушувача, дрібку солі, все перемішала. Кип'ячену воду з олією вливаю у борошно, перемішую. Це буде у нас таке заварне тісто. Поки тісто гаряче, перемішую ложкою, далі вимішую рукою. Тісто довго не вимішувати, лише зібрати докупки і залишити до повного охолодження. У мене це зайняло двадцять хвилин. На пергамент присипала трішки борошно і розкатую тісто. Це у нас буде основа для галети. Товщина тіста приблизно чотири міліметри. Тісто дуже послушне, воно еластичне, з ним гарно працювати. Одну столову ложку кукурудзяного крохмалю просіюю через ситце, не доходячи три сантиметри до краю. Крохмаль потрібен, щоб начинка не розтеклась. Для начинки у мене сьогодні буде полуниця. Я її промила і нарізаю половинками. Полуницю викладаю таким віночком, дивіться на відео. Начинку потрібно присипати крохмалем та цукром. Беремо дві столові ложки крохмалю, дві столових ложки цукру, перемішую, присипаю. Краї тіста загинаю, і у мене виходить красивий пиріг під назвою галета. Пиріг викладаю на деко і ставлю у розігріту духовку сто дев'яносто градусів на тридцять хвилин.
Коли галета спеклась, я її охолодила і тепер присипаю цукровою пудрою. Така випічка швидко готується за лічені хвилини. Вона підходить як на святковий стіл чи просто посмакувати до чаю. Так що не зволікайте, а готуйте, поки є ще сезонні ягоди. А зараз дивіться її у розрізі. Тісто пісочне, воно зверху крихке, а всередині ніжне. З такого тіста я вам пропоную приготувати кіш з куркою. До тіста я не додаю цукор лише тому, що воно універсальне. Тож дуже рекомендую, приготуйте таку галету, вона вам дуже сподобається. Подивіться, яка вона у розрізі. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня і мирного неба!